До редакції телеканалу «Прилуки» звернулася депутатка Прилуцької міської ради Валентина Трохименко. Повідомила, що у Прилуках знову розгортаються політичні баталії. У зв'язку з цим Валентина Трохименко дає офіційні роз'яснення щодо ситуації.
Шановні прилучани, мої виборці, я Трохименко Валентина, депутат Прилуцької міської ради від партії «Рідний дім», головою фракції, якої є в Прилуках Артем Рожко. Із чуток я дізналася, що Артем Рожко хоче мене виключити з числа депутатів за народною ініціативою. Що таке народна ініціатива? Це коли мої колеги-депутати ходять, збирають голоса виборців по моєму округу, чи то збирають вони їх, чи купують. В який спосіб мені невідомо, але цими голосами вони хочуть позбавити мене депутатства. На мою думку, мало того, що вони підло збирають підписи виборців проти мене, вони ще й порушують так само підло процедуру виключення мене з депутатства.
Валентина Трохименко демонструє лист повідомлення про проведення конференції та розповідає історію його отримання.
Коли я дізналася, що мене виключають з депутатства і повинен прийти лист, повідомлення про конференцію рідного дому, де я, як депутат, мала право прийти на конференцію і сказати свою думку і пояснити свою роботу як депутата своїм колегам в Чернігові, перед обласними депутатами, перед членами партійної організації «Рідний дім», але мене цього права лишили. Як це сталося? Коли я дізналася, що офіційно надійшов лист про запрошення мене на конференцію, я пішла на почту. На пошті дійсно був зафіксований лист, відправлення якого було 21 червня через поштове відділення в Прилуках. Цей лист, коли я звернулася на пошту в середу, не знайшли. В четвер його також не знайшли. В п'ятницю я зранку знову прийшла на почту, щоб отримати цей лист. Цього листа не було. Я звернулася офіційно на гарячу лінію Укрпошти і залишила звернення.
Депутатка отримала нібито загублений лист лише в неділю 30 червня.
Мені зателефонували і сказали, що можна брати паспорт, знайшли лист. Я приходжу і кажу, скажіть, будь ласка, а звідки був відправлений лист? Лист був відправлений з Прилук. На листі є Наклейка місто Чернігів. Вкладенні листа є опис документів і штампік місто Прилуки. Відправник є голова Чернігівської обласної партійної організації «Рідний дім» Гусак. Тобто голова обласної організації Гусак з Прилук відправляв лист. Ось його офіційний підпис. Лист від Чернігівської організації політичної партії «Рідний дім» без будь-яких контактних телефонів, без адреси, без електронної пошти і з підписом голови Чернігівської обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», але підписи зовсім відрізняються. Лист був датований 21 числом. Тобто 21 числом голова Гусак партійної організації написав лист і з Прилук його відправив. А на конверті печатка з Чернігова і телефон Карпенка Віктора Костянтиновича. Тому що я по цьому телефону зателефонувала, щоб дізнатися, коли ж була конференція, чому мене не повідомили заздалегідь, хоча б за 10 днів. І коли мені будуть надіслані документи про це протокол, копію протокола про конференції і рішення конференції, можливо, копії тих виборців, які віддали проти мене голос, щоб мене позбавили депутатства. На що він мені відповів, що тобі документи прийдуть з Чернігова. Сьогодні вже 2 липня, документів немає.
У Валентини Трохименко є свої припущення, чому ж насправді її намагаються відкликати з депутатів.
Щоб знов блокувати сесію. Того, що інколи мій голос вирішальний. Да? І щоб блокувати сесію, вони вирішили позбавити мене депутатства. Щоб до них приходили медики, випрашували зарплату, освітяни, щоб батьки дітей приходили в прийомну і випрашували: сходіть на сесію, проголосуйте нам. І вони один день будуть ходити голосувати за харчування, інший день вони за освітян, що дали, третій день вони прийдуть за медиків, щоб показати свою значимость в Прилуках, щоб до них ходили на колінах, ставали і просили, щоб заводили в сесійну залу, щоб проголосували.
Сьогодні Валентина Трохименко з розумінням говорить, що рішення блокувати роботу пленарних засідань було неправильним.
Неходіння на сесію, що я не ходила, ми не ходили на сесію, ніякого результату не привело, не дало взагалі. Був такий негатив. Негатив від прилучан, негатив від виборців, негатив від медиків, освітян.
І, ну, вже було досить. От я зараз усвідомлюю те, що я робила неправильно. І не тільки я це усвідомлюю, що прилучани не винуваті в тому, що депутати не ходять на сесію. От не винуваті ті медики, не винуваті ті освітяни, і не винуваті навіть ті двірники, які півроку не отримували заробітну плату. Що на сесію треба ходити, хоча б приймати соціальні програми. І вони не повинні бути в заручниках того, що в когось є якісь амбіції, хтось не отримав якусь посаду, чи може хтось хоче отримати якусь посаду.
Депутатка говорить, що відкрито заявила про свою позицію голові фракції.
Коли я пішла перший раз на сесію, на яку не пішли мої колеги, я зустрічалася з головою фракції Артемом Рожком, ми зустрічалися один на один, і я йому кажу: Артем Миколайович, то, що ми не ходили на сесію, результату не було, я буду ходити. І якщо у вас є якісь плани чи якісь інші стратегічні дії, я готова це обговорювати все. Ми потиснули один одному руку і розійшлися. Після того ніяких дзвінків, то, що мене хочуть позбавити депутатства чи будь-яких інших, взагалі не було. Те, що вони зробили оцим листом, це було по-підлому, знаєте, без попередження, по-тихому. Це як 24 лютого, якщо чесно. От мені така думка прийшла в голову. Так не робиться. Я з ними і ходила, і не ходила на сесії, і прожили стільки, як колеги, і не сказавши нічого взагалі, ну, це навіть не по-чоловічому.
Депутатка міської ради називає питання, під час прийняття яких її голос був вирішальним.
Не було кворума, і мій голос був вирішальний для проведення сесії. Коли мій голос був вирішальний, ми проголосували за зарплати освітян, медиків, за зарплати соціальним працівникам, за ліки інсулінозалежним, за ліки хворим, інвалідів, за ліки чорнобильцям. Ми проголосували за безкоштовне харчування, не безкоштовне, за харчування дітей в школі, за безкоштовний проїзд, за компенсацію проїзду дітей. Ми проголосували за виділення коштів нашим захисникам. Да, це 86,5 мільйонів. Щоб в них на фронті все було обладнання, спорядження. Ми проголосували для виділення коштів для наших поранених 2 мільйони. Коли мій голос був вирішальний. Ми проголосували за Виділення коштів для сімей загиблих – це 5 мільйонів. І на сьогоднішній день їх не вистачає. Треба знову йти і голосувати. І я піду на сесію і буду голосувати. І я закликаю своїх колег, однопартійців із рідного дому, щоб теж прийшли на сесію і проголосували за ці питання, які на сьогоднішній день дуже важливі, за захисників, за поранених, за підтримку сімей загиблих. Тому що вони там, а мої колеги тут. І на сьогоднішній день це дуже важливо, а не воювати в Прилуках із прилучанами, із виборцями, із містянами, із іншими колегами-депутатами, тобто зо мною.